Ще зовсім недавно я пригортала тебе до грудей, вчила говорити, ходити. А сьогодні ти вже дорослий. Ти обрав свою долю, ухвалив власне рішення. І воно надто доросле, але правильне. Ти прийняв виклик, вчинив гідно. Ти став на сторону світла. Мій син, я з тобою.
Я Марія Іллівна Балаба, мама загиблого героя Роми Балаби. Мені дуже приємно зараз йти по цій вулиці, тому що ця вулиця носить ім'я мого сина Романа Балаби. І ви можете подивитися, як тут патріотично люди відносяться до наших героїв. Мій син не проживав на цій вулиці, але він був вінничанином. І я щира подяка цим людям, які так з доброю душою відносяться до наших героїв. Рома, коли навчався в школі, він вчився в 33-му ліцеї, він був так посерединці. Зірок з неба не хватав і останніх не пас. А коли він поступив в училище на автослюсара, тут все, він себе проявив. Йому дуже легко давалося. Наш дідусь був автослюсаром, і він з маличку, там Рома коло нього був по селі. І в училище він не йшов, він біг. От там йому дуже понравилось, але свою мрію він не залишав. Якраз йому виповнилося 18 років, і він захотів дуже в армію. А на той час, це було 2011 рік, армію вже кругом скорочували, вже штат не набирався, і хочу в армію. Він пішов у військкомат, його направили в комісію, і він не проходить. Він не проходить за станом здоров'я. В нього був в школі струс мозку, його не беруть. Що моя робить дитина? Тоді на той час ще не було в комп'ютерах, а все було в картонних карточках. Він вириває листки там, де було. І другий раз йде, подає знов документи, щоб попасти в армію. Захотів своє життя пов'язати з військовою службою. Він захотів 95-ту, і він не попав в 95-ту. За станом здоров'я, опять же. Він підписує контракт з 0549 військова частина, це Повітряні сили Збройних сил України, тут у нас в Вінниці, де він прослужив 7 років там він був. А то він був не один раз. І тільки тепер ось, я вже знала, приходив його сослуживець і каже, ну ви знаєте, що Рома за мене ходив. Я говорю, як за тебе? А були, я тоді згадала, була така ситуація, Рома прийшов за то і знов йде. І мені кажуть, що він йде добровільно. Я кажу, Рома, ти тільки прийшов, ти не віддихнув, ну як ти підеш? А він каже, звідки ви знаєте, що я йду? Я кажу, Рома, яка різниця? Він каже, це я так запам'ятала, більше я не мішалася і так старалася. Це його був вибір. Він каже, мама, якщо ви тільки попитаєте щось зробити, щоб я не пішов, я від вас відкажусь. А тепер мені цей хлопчина каже, моя мама до сих пір молиться за нього, тому що в мене мама заболіла, а він сказав, я піду. Він такий був, знаєте, як для когось жити. Комусь треба допомога, значить це треба комусь в першу чергу. І він добився, він пішов у 21-му році, він попав в 95-ту бригаду. Він приїжджав, він такий був щасливий. І так як він вже неодноразово був в зоні АТО, і його в 21-му році він попав на схід з хлопцями, і війна його застала там. А такий був скритний, тільки одне, все добре, я вас люблю, мамуля. Він завжди казав мамуля і на ви. Хлопці кажуть, ми як почули перший раз, як він дзвонить до вас, каже, ви знаєте, в нас в казармі тиша стала. Це для нас було так незвично. Завжди всі свята це в мене з квітами, троянди. Тепер я йому ношу, а то він мені носив. Без кінця в мене фото є дуже багато, всі з трояндами. Коли перед самою війною я кажу, сина, по Кримському мосту подивилась, йду дуже велика техніка російська, мабуть, буде війна. Мамуля, нікого не слухайте, хто вам таке каже? Я вже потім зрозуміла, він просто мене оберігав. Нічого не буде. Ну, Рома, їх же так багато. Мамуля, чим їх більше, ми сильніші. Це його була така відповідь, ми сильніші. І перед початком повномасштабного вторгнення він дочці написав сестрі: Віта, любими путями вивозь маму на село. Вивозь маму на село. Вона пише, що ти знаєш, мама не піде. Він просто не хотів, щоб я переживала, нервувалась. Він від цього мене оберігав. У нього завжди все було там добре. Потім вже хлопці розказують, які були ситуації при повномасштабці, як вони і росіян в полон брали, як танки там підбили. А мені нічого. Все добре. Рома міг не дзвонити, але кожен ранок: доброго ранку, гарного дня, люблю вас, як ваші справи? У мене весь телефон, оце повідомлення мало бути сповіщення.
Привіт! У мене все добре. Сижу вечеряю. Як у вас справи? Ковбаса, суп,
Я питаю, що їсиш?
сок.
Колбаса, правда, варена, но ничего, пойдет. Вкусно. <laughs>
Коли в нього була можливість, то він мені скидав оце таке повідомлення. Вони пішли в розвідку, в Ізюмський район до Ізюма і, скажімо так, нарвались теж на російський спецназ, який багато раз було більше, ніж наші. Наші хлопці пішли в розвідку, їх було мало. Це Рома був командиром відділення в них, і сили були нерівні. Сили були нерівні. Рома сказав хлопцям відходити. Тим паче, що два хлопці були поранені в руку, які потім лежали в госпіталі після цього бою. Він сказав хлопцям відходити, сам залишився їх прикривати. І отримав поранення несумісні з життям. Він сам собі, кажуть, наложив жгут. І коли хлопці за ним вернулися, хлопці взяли підкріплення і вернулися за ним, бо самі були поранені. Коли вони вернулися за Ромою, Рома ще, кажуть, був живий. Їм треба було 10 кілометрів його нести по полю. Вони його несли, і Роми рука так падає. І коли хлопці вже до нього, він каже, ми його ще несли, він так не. І небо каже, голубе, голубе, і вони несли його по полю, пшениця зелена. І він каже, нічого вже не говорив, тільки в небо дивився. І рука, коли впала, каже, ми зрозуміли, що Рома не вмирають десантники, вони йдуть на небо. Було 15 квітня, він загинув 14, я не знала. Я тільки телефон писала: Рома, де ти, Рома, де ти, що нічого не було. І 15 квітня подзвонила сусідка і каже до мене, що їдь додому. І я зрозуміла, що це вже Рома. Місяць після його загибелі я нічого, я не можу сказати, що робила. Це настільки був такий стан, мені всі говорили, що ти сильна, ти сильна. А тут як мене вибило. От просто життя поставило навколінки. Думала, не встану, не піднімусь. І перший шаг, який це я зробила, був крок, що я вийшла на роботу. З важким трудом, але я вийшла. Ми шили броніки, спальники, все, ми шили розгрузки, все для хлопців.
Це страшна біда прийшла. І ми маємо вийти переможцями з цього. Тому що діти віддали саме найдорожче, що вони мали, це життя. Вони задонатили своє життя. І ми мусимо донатити і допомагати нашим хлопцям. Я дуже рідко відкриваю телефон, але прізвища, позивні ними, я от цікавлюсь, де вони, стараюсь їх підтримати, задонатити щось їм треба, тому що моя думка, думаю, а може, от, а може була б машина, може б його не несли 10 кілометрів, а була б машина, його встигли б в госпіталь. І думаю, а якщо зараз ми задонатимо, це чиїсь життя спасе. Когось зможуть вивезти. От що-небудь, хто що може, треба допомагати нашим хлопцям, щоб зберегти їм життя. Тут виріс, тут його всі знали тільки з хорошої сторони. І всі буквально мешканці будинку дали свою згоду на те, щоб тут була дошка, щоб знали, якою ціною достається нам зараз наше мирне життя. І у вазочці завжди в квіти. Це не тільки, що я, як мама, квіти ставлю, ставлять і жителі будинку. Мені це дуже приємно. Така пам'ятна дошка є ще біля школи, де Рома навчався. Там також є дошка на фасаді школи. Пам'ять про наших дітей має бути. Вони нас достойні діти. Всі. У нього був позивний Рамзес. Я не можу навіть сказати, от мене запитують, чому саме Рамзес. Може за те, що він Роман, я не знаю. Ну от він вибрав собі такий позивний. І я зробила в честь сина. Оце я його не знімаю. Це сама дорога і цінна мені така річ. Коли була річниця загибелі сина, приїжджали хлопці з Житомира і привезли нам такий ось прапор, на якому вони поставили свої підписи, написали тут за Рому. На жаль, тут же є хлопці, які, на жаль, немає в живих, але пам'ять я буду цю зберігати, що вони були разом з Ромою, що вони пам'ятають його. Тут дуже теплі, такі дуже теплі, хороші слова. Він був дуже мотивований, він був такий, що це має бути. Це має бути Україна, по-другому ніяк. Не можна таку націю перемогти. Не буде їм тут прощення на нашій землі. А ми зараз маємо всі сили теж кинути, щоб не допустити ворога на нашу землю. Діти нас би не зрозуміли, вони молоді і вони не побоялись життя своє віддати. Вони віддали за нас, щоб ми тут їх пам'ятали. Поки ми за них пам'ятаємо, вони живі, вони з нами.